Вітрини магазинів та кав'ярень нашого міста прикрашають гірляндами та різдвяною тематикою. Більшість підприємців кажуть, готують свої вітрини, аби львів'яни та туристи чулися затишно у місті під час свят.
Це створює дуже гарний настрій для наших відвідувачів, для гостей міста. М, е, Дуже затишок, е, чудовий, м, освітлення, воно теж має свою роль. Е, е, Це дуже радує око.
Оформити вітрину як слід коштує від трьох до п'яти тисяч гривень. Власники магазинів кажуть, витрачають такі гроші, хоча це не впливає на продажі.
З економічної точки зору, практично в нас продаж не збільшується, людей не появляється більше. А робимо ми атрибутику тільки із-за того, щоб підняти настрій перед святами.
А от для кав'ярень чи ресторанів гарно прикрашена вітрина – справа вигоди. Прибутки цих закладів у різдвяний час збільшуються на сорок відсотків.
Люди зупиняються біля вітрини, оглядають її і вирішують зайти. Це, тобто, це клієнти, які не планували сюди заходити з самого початку, але вони побачили вітрину, вони побачили оформлення, те, наскільки затишно всередині, і зайшли на каву чи, чи ще щось.
На клієнтів гарно освітлена та оформлена вітрина впливає по-різному. Комусь лише підносить святковий настрій, а когось спонукає щось придбати.
Когда нарядно оформленные витрины, хочется зайти, что-то купить. Я уже очень много купила. <laughs> Да, так что получила удовольствие от города, и от покупок.
Настрій приносить такий новорічний зразу настрій. Ну, щоб зайти, щоб купити, не дуже.
Уже після свят першого лютого міська конкурсна комісія визначить, кому із підприємців вдалося найкраще прикрасити свою вітрину. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, головні новини Львова.